На подвір'ї історико-краєзнавчого музею у Винниках сьогодні людно. Тут зібралися музейники із семи областей із заходу України. Сюди навідуються частенько, аби отримати засоби, які допоможуть хранителям історичної спадщини оберігати її ще ретельніше. Не лише від зовнішнього ворога Росії, а й від внутрішнього – підвищеної вологості, перепадів температур тощо. Гірка із коробок – це десятки екофлоу, які допоможуть врегулювати роботу музеїв під час вимкнень електроенергії, ноутбуки, алюмінієві контейнери для безпечного зберігання та транспортування експонатів та цифрові сканери. Черга на отримання найнеобхіднішого вишукувалась миттєво.
Вже можна потрохи цифрувати рукописи Франка, е, удоступнювати їх на своїх сайтах, щоб люди могли можливість навіть із-за кордону працювати.
Ми отримали решітку для наших ремонтів музею, алюмінієві ящики, які потрібно переносити і зберігати, і сканер, і ноутбуки.
Знахідки, які стосуються Трипілля, археологічна експозиція сімнадцяте-двадцяте століття, щоб ми не втратили те, що нам передали від діда-прадіда.
На Хмельниччину, Закарпаття, Волинь музейники не поїдуть із порожніми руками. Усю допомогу зібрали в Німеччині. Її розділили між сорока представниками хранителів історії. Серед них і працівники архівів та установ культури.
Батареї для резервного, резервного живлення. Це ми отримали десь двадцять чи двадцять п'ять сканерів для оцифрування стародруків, ліхтарики та інші речі. Сьогодні вони вкрай необхідні, ці речі, бо ви розумієте, що в час війни музей не може собі дозволити купити дорогі ноутбуки для оцифрування.